Росія завдала ударів кабами по багатоповерхівках Харкова. Є загиблі та поранені. Перші фото та відео з місць прильотів з'явилися у мережі. На жаль, люди перебувають під завалами. Рятувальники роблять все, щоб врятувати українців. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сьогодні, двадцять четвертого вересня, Росія обстріляла кабами Харків. Під бомбардуванням опинилися житлові райони. Про це повідомляють мер міста Ігор Терехов та голова Харківської О В А Олег Синєгубов.
Приліт у Київському районі міста. Попередньо ракета. Влучання в землю на відкритій території. Пожежа, яку гасять працівники Д С Н С. Наразі удари прийшлися по чотирьох адміністративних районах Харкова. Інформація щодо постраждалих та руйнувань збирають відповідні служби. Але вже бачимо, що під бомбардуванням житлові райони міста. Маємо попередню інформацію про потрапляння кабів по двох житлових багатоповерхівках у Київському та Салтівському районах.
Звуки прильотів чули по всьому місту. Пізніше з'явилася інформація про постраждалих і загиблих.
Пожарку надо будет.
Наш дом. Елки-палки. Наш дом. Метростроителей сорок.
Мужики, повезло то, что в этом. Переход. Ну, между домами.
А между домами, да?
Да, соединение между домами.
Наш дом, Метростроителей сорок.
Смотри, людей там хоть нема никого.
Метростроителей сорок.
Так, есть тот пострадавший.
Щонайменше троє поранених у тяжкому стані. Є прильоти по житлових багатоповерхівках. Інформація оновлюється. Кількість постраждалих збільшилася до п'яти. Люди знаходяться під завалами. В одну з багатоповерхівок пряме влучання.
Мер міста повідомив, що будинок, по якому прийшовся удар у Київському районі, вже був обстріляний на початку війни. Його майже відремонтували, встановили усі вікна, утеплили, підготували до опалювального сезону. Однак ворог вдруге вдарив по ньому кабом. Ось такий вигляд має будинок, що постраждав від обстрілу зсередини.
Помощь нужна тут еще раз, алло! Это я в соседней квартире. Помощь нужна? Люди!
Пізніше голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про трьох людей, яких цього дня вбила Росія. На момент монтажу відео відомо ще про двадцяти двох поранених. Розбір завалів триває. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих та бажає скорішого одужання постраждалим. Наразі це всі новини. Більше шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.